Ти такий колосий кот.
Подружжя демобілізованого Артема Грисюка та ветеринарки Людмили Борнуковської відкрили ветеринарний кабінет у листопаді 2024-го. У квітні цього року отримали грант на розвиток бізнесу 250 тисяч гривень. За його умовами працевлаштували одного працівника, придбали кисневий концентратор при невідкладних станах, рентген і скалер для чистки зубів та розширили асортимент зоомагазину.
Ми обслуговуємо в основному дрібних тварин. Це коти, собачки, а також гризунів. Кролики, морські свинки, криски. В мене є підвищення кваліфікації по лікуванню гризунів.
За словами Артема Грисюка, у війську він був розвідником. Чоловік спершу служив в АТО 2015 року на Авдіївському напрямку, а потім на початку повномасштабного вторгнення повернувся у військо знову. Пройшов бої за Сумщину та Донеччину, брав участь в обороні Курахового. Звідти звільнився за станом здоров'я через отримані тяжкі контузії. Артем за освітою адвокат. Він узяв на себе юридичний супровід, подачі заявок на гранти та ведення документації. А його дружина Людмила Борнуковська – ветеринарна лікарка.
Спочатку ми надавали лише терапевтичні послуги, такі як чистка вух, чистка зубів, залоз, вакцинація, стрижка кігтів. Наразі завдяки залученню грантових коштів ми маємо змогу вже робити аналізи крові, УЗД і стоматологічні послуги. Стоматологічні послуги, вони заключаються в тому, щоб робити це все під наркозом.
За словами Людмили, також залучили 100 тисяч гривень від Полтавської міськради у травні 2025 року. А також жінка пройшла навчання від освітньо-грантової програми «Траєкторія-2». Нині подружжя чекає на зарахування ще 400 тисяч гривень. За них планують придбати аналізатор крові та УЗД-апарат.
Хочемо, щоб була повноцінна ветеринарна клініка з хірургією, стаціонаром, навіть готель для тварин, щоб був.
За словами Артема Грисюка, за 9 місяців роботи кабінету подружжя надало допомогу близько 500 тваринам. Артем нині вступає до вишу, аби здобути освіту лікаря-ветеринара.
Я, як людина військова, бачу ціль, напрямок, відповідно, треба рухатися. Дружина виявила бажання щодо започаткування власної справи, відкрити ветеринарний кабінет. Я підтримав цю ідею, склали бізнес-план і розвили її вже в реалізований проект.
Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.